Сьогодні, друзі, день такий урочий, сьогодні, друзі, щастя в цій оселі, хай віншування всі стають пророчі, і хай роки будуть ясні й веселі. Сонця і ясних небес, з народинами тебе, друзів щирих і хороших, з днем народження здоровлю. Хай ллється дзвінко пісня стоголоса, тебе віншує нині вся родина, з роси й води співають трави в росах, у тебе нині, друже, народини. Сонця і ясних небес, з народинами тебе, друзів щирих і хороших, з днем народження здоровлю. Хай бадьориться повсякчас і навіть, коли на скронях срібна павутина, щасливим будь у товаристві з нами, а ми щасливі, бо із нами ти є. Тож сонця, сонця і ясних небес, вітаю з днем народження тебе, друзів щирих і хороших, з народинами здоровлю. Тож сонця, сонця і ясних небес, вітаю з днем народження тебе, друзів щирих і хороших, з народинами здоровлю, друзів щирих і хороших, з народинами здоровлю, з народинами здоровлю, з народинами здоровлю.